Горизонтальний слайсер STvega – це професійне обладнання для рівномірної та точної нарізки м'яса, курячого філе або риби на слайси. Машина ідеально підходить для підприємств, де важлива якість, швидкість і стабільність процесу. Вона працює з охолодженим, нежилавим і нежирним продуктом без кісток. Рекомендована температура продукту під час нарізки – 0 градусів. Принцип роботи простий. Оператор подає філе на транспортерну стрічку, яка направляє продукт до зони нарізки. Перед лезами працює притискний механізм. Він фіксує філе для стабільної та рівномірної нарізки. Після проходження через горизонтальні леза слайси потрапляють на інспекційний стіл або передаються на наступний етап обробки. Товщину нарізки можна змінювати. Для цього достатньо замінити комплект лез. Швидкість транспортерної стрічки регулюється перетворювачем частоти, що дозволяє адаптувати машину до різних виробничих умов або інтегрувати в автоматизовану лінію. Машина обладнана колесами для зручного переміщення, має захисну конструкцію та проста в обслуговуванні. Всі елементи, що контактують з продуктом, виготовлені з харчової нержавіючої сталі. Продуктивність від 300 до 400 кг на годину. У базову комплектацію входить один набір лез обраного розміру. Інші варіанти доступні окремо.